Як розпізнати голос злого духа? Голос злого духа дуже характерний, і його легко розпізнати. У навчанні про розпізнавання духів святий Ігнатій Лойола детально пояснює, як розрізнити голос, що промовляє в людській душі, а особливо, як визначити, чи не говорить до нас злий дух. Ігнатій зазначає, якщо перебіг думок, навіяних духом, провадить зрештою до чогось злого, або відволікає нас, або є не таким добрим, як той, що його душа мала намір здійснити попередньо, або якщо ослаблює, непокоїть чи зворохоблює душу, позбавляючи її миру, тиші і спокою, які були їй властиві раніше, то все це виразно свідчить про те, що такі думки походять від злого духа, ворога нашого поступу і вічного спасіння. Ігнатій каже: розпізнайте стан своєї душі. У більшості ситуацій такої поради достатньо. Але іноді розпізнавання залежить від стану душі. Якщо людина прямує від доброго до ще кращого, добрий дух торкається її душі лагідно, легко і м'яко. Натомість злий дух торкається душі грубо, з шумом і неспокоєм. Якщо ж душа йде від поганого до ще гіршого, тоді навпаки, добрий дух може видаватися різким, бо намагається скерувати нас на правильний шлях. Натомість злий дух потребує лагідно звабити до ще гіршого гріха. Тому, перш ніж визначити, який голос до нас промовляє, обов'язково треба визначити стан душі. Поради святого Ігнатія ґрунтуються на багатьох роках спостережень за власним життям, також підтверджених іншими людьми. Наприклад, чернець Лаврентій Скуполі, який жив у XVI столітті, писав: «Ворог спасіння сатана докладає усіх сил, щоб забрати спокій із серця, бо знає, що Бог перебуває у спокої, і спокій робить великі речі». Коли наступного разу почуєте у своєму серці голос, який впливає на ваші почуття та емоції, зупиніться на мить і застосуйте ігнатіанський путівник із розпізнавання духів. Можливо, це просто диявол намагається відірвати вас від Бога, підштовхуючи вас у відхлань відчаю.